Вітаю усіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі Кубку України, як Динамо може угробити ще одного гравця, майбутнє Артема Довбика та багато іншого. Починаю з заключних матчів Кубку України, де завершилась одна тридцять друга фіналу Кубку України, і в цілому можна вже підсумувати цей перший раунд. По-перше, важливо сказати, що до наступного раунду однієї шістнадцятої фіналу виходить більш команд Пе Еф Ел, ніж команд У Пе Ел. Тому що з першої та другої ліги виходять шістнадцять команд, а з У Пе Ел виходять одинадцять команд. І це дуже приємний та цікавий факт, що кубок справді є кубком, де команди там з аматорів можуть перемогти команду з У Пе Ел і пройти далі, тому що саме для цього і існує кубок. П'ять команд У Пе Ел, які не пройшли до наступного раунду кубка, це Оболонь, Кудрівка, Зоря, Епіцентр та Колос. Ну а в одній шістнадцятій фіналу є також п'ять команд з аматорів, тому є можливість, що одна-дві команди зможуть знову пройти далі і потрапити до однієї восьмої. Взагалі, що стосується третього та четвертого дня Кубку України, то він пройшов досить логічно. Карпати розтрощили Пенуел з рахунком вісім нуль, Кривбас переміг Куликів Білку з рахунком три нуль, Рух міг відлетіти від аматорського клубу «Карміл», однак все ж таки вирвали перемогу і пройшли далі. В матчі команд У Пе Ел «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять пройшов спокійно Оболонь. Також Полісся Ставки, аматори пройшли друголігову команду «Ребел». Ну а найцікавішим матчем в тому плані, що тут є певний скандальчик, це Юкса, яка начебто поки що пройшла Ниву з рахунком три один. Однак є один великий нюанс, що у них вийшов на заміну гравець, якого не внесли у заявку на матч. У футбольного клубу Юкса це вже не вперше така проблема, тому що перед цим в минулому матчі першої ліги в них була проблема, що лише наприкінці матчу вони знайшли картки для замін. І у підсумку вони робили свої заміни лише аж на дев'яностій хвилині. А тут трапляється трошки схожа ситуація, коли просто не вносять гравця у заявку на матч. І у підсумку через це тренерський штаб це не знає, випускає гравця на поле, і тепер команді грозить поразка три нуль. І що може стати найприкрішим в цьому поєдинку, якщо Юкса отримує технічну поразку, що в цьому поєдинку вийшов вперше на професійному рівні оборонець нашої країни, оборонець Маріуполя Тимур Амілаханов. Бо, наскільки я розумію, якщо клуб отримує технічну поразку, та й взагалі якщо таке трапляється, що хтось отримує або технічну перемогу, або технічну поразку, то матч у підсумку просто рахується як ну, три нуль і все. А те, що матч що існувало, воно взагалі забувається. Заміни, голи, всі матчі і так далі. Що стосується однієї шістнадцятої фіналу Кубку України, де приєднуються топ чотири минулого сезону Олександрія, Полісся, Шахтар та Динамо, то жеребкування цього раунду відбудеться двадцять восьмого серпня.
Ну і тепер поговоримо про трансфери, тому що перед закриттям трансферного вікна їх зараз буде дуже багато, при тому, що як чуток, так і офіційної інформації. Футбольний клуб Олександрія підписав венесуельського нападника Брайана Хосе Кастільо Росендо. Контракт гравця з клубом розрахований до тридцять першого травня дві тисячі двадцять восьмого року з опцією продовження на один рік. Всього в клубній кар'єрі провів сто сорок матчів, забивши двадцять три голи і віддав чотири асисти. Черговий венесуелець їде до чемпіонату України, але цього разу до Олександрії. І, звичайно, містянам він є дуже потрібен, не саме венесуелець, а взагалі нападник. Бо після того, як Філіппов залишив клуб, у них з нападників залишився лише Кулаков. Ну вони там ще Амарала, бразильця, намагаються награвати на позиції нападника, але що то, що то, ну, максимально не відповідає навіть тому рівню нинішньому Олександрії. Тому, можливо, Брайан допоможе якось Олександрії з цими забитими голами, бо з позиції нападника дуже жахливо. Легіонер київського «Динамо» Самба Діало може переїхати до французької Ліги два, про це повідомляє журналіст Руді Галетті. Повідомляється, що Самбою Діало цікавляться клуби Ліги два – Сен-Етьєн, Стад Лаваль та Ред Стар, які зробили пропозицію гравцю. Поки що ці пропозиції визнані нижчими за очікувані. Також вінгер «Динамо» перебуває на радарі турецьких та бельгійських клубів. Звичайно, для киян дуже важливо його повноцінно продати і вже забути, але все ж таки цей гравець востаннє підписував контракт з «Динамо» ще до початку повномасштабного вторгнення, а тому може спокійно кудись переходити на правах оренди і все. Але враховуючи, що є певна конкуренція, то, можливо, є шанси, що його хтось захоче купити на повноцінній основі. Продовжуючи про «Динамо», то з'явилися цікаві та правдиві новини, що вона там цікавиться Жирона. Спочатку про це повідомив іспанський журналіст Ніл Соло, який близький до Жирони і частенько видає правдиві інсайди саме про Жирону, тому йому можна вірити. Ну а пізніше вже підключилися і наші ЗМІ. Як повідомив Ігор Бурбас, «Динамо» відмовляється відпускати Владислава Ваната. Жирона запропонувала десять мільйонів євро та сорок відсотків з майбутнього перепродажу. Сам Ванат знає про інтерес з Каталонії і заявляє про бажання залишити Київ. Родина гравця намагається достукатись до власників «Динамо». Після досвіду з покупкою Артема Довбика, то, звичайно, Жирона хоче повторити такий трюк і знову купити перспективного нападника з України. І, звичайно, я вважаю Ваната дуже талановитим гравцем. Для мене він є найсвітлішою плямою в «Динамо», і дуже хочеться, щоб такий гравець перейшов в якийсь кращий чемпіонат і вже там прогресував. Звичайно, на перший погляд можна сказати, що Жирона – це команда, яка знаходиться там дуже внизу, вони знаходяться у глибокій кризі, і ну, важко прогресувати, коли у команді все так погано. Тому що ми бачили, коли все було гарно в Жироні, то і Артем Довбик забивав багато і став найкращим бомбардиром.
Якщо це правда, що за нього запропонували десять мільйонів євро та сорок відсотків від майбутнього перепродажу, то його треба терміново продавати, бо ну, це класні гроші. Динамо не грає в Лізі Чемпіонів, в Лізі Європи хоча б. Сам Ванат не є регулярним гравцем основи в збірній України, щоб його ціна могла зрости ще більше. Але і у той самий час його вік стає старшим, а коли наші гравці стають старшими, то їх ціна буде лише меншою для клубів з Європи. Але зрозуміло, що керівництво «Динамо» не буде відпускати Ваната в інший клуб за такі гроші. Вони, напевно, хочуть двадцять мільйонів євро і більше, ще й з якимись відсотками, тому, звичайно, Жирона такі гроші давати не буде. І це дуже прикро, що ще одного гравця «Динамо» кияни не планують відпускати в інший клуб. Ми вже бачили, що трапилось з Бражко після того, як його не відпустили до Вулвергемптона. Там всі розповідали нам, що Вулвергемптон вилетить до чемпіоншипу, а тому не потрібно продавати туди Бражко. У підсумку Вулвс спокійно завершили чемпіонат і відірвалися від зони виліту, і все в них було нормально. А у підсумку Бражко впав в якусь психологічну яму і до сих пір не може оговтатись. Тому, можливо, таке може статися і з Ванатом. Е, наскільки я знаю, рік тому в нього були якісь там проблеми з тим, що він вважав себе занадто зіркою. Це може статися і зараз, що його зараз клуб не продав в якийсь інший клуб, влаштує якийсь певний демарш перед керівництвом, перед тренерським штабом, і у підсумку ми отримаємо посереднього гравця, який не хоче тренуватись і не хоче грати, і не зможе принести нормальну користь для «Динамо». Звичайно, я розумію «Динамо», вони не хочуть продавати свого найкращого гравця, бо без нього буде все набагато гірше, і в чемпіонаті можна пролетіти поза топ два і потрапити і на топ чотири, і в Лізі конференції можна відлетіти ще гучніше, ніж вони зараз відлітають. Тому, звичайно, вони хочуть його зберегти. А ось інший нападник збірної України Артем Довбик може перейти в іспанський Вільяреал. Про це повідомляє Саша Тавальєрі. Повідомляється, що жовта субмарина начебто близька до того, щоб підписати Артема Довбика на правах оренди з правом викупу. Те, що мені вдалося дізнатися, так це те, що це той випадок, коли деякі новини та чутки доходять до журналістів з великим запізненням, з таким ділеєм. І е, ці перемовини були десь там сім-десять днів тому, і вони зараз знаходяться на паузі. Про якісь там зараз конкретні перемовини і фіналізацію цих перемовин і близько немає речі. Хоча, звичайно, варіант з Вільяреалом для Довбика був би просто ідеальний. Повернення до чемпіонату, де він вміє грати, де йому легше грати. Ну і також Вільяреал грає в Лізі Чемпіонів, тому для нього цей варіант був би просто ідеальним.
Правий захисник Шахтаря Юхим Конопля потрапив до сфери інтересів іспанської Севільї, про це повідомляє Марка. двадцятип'ятирічного українця розглядають як заміну для інших правих захисників команди, які можуть її залишити. У цьому списку Хуанлу Санчес, який може перейти в Наполі, а також Хосе Анхель Кармона, яким цікавиться Ноттінгем Форест. Не думаю, що Шахтар буде продавати Коноплю зараз, тому що у них просто немає заміни, ну, залишається лише Тобіас, тобто одного правого захисника вони не будуть залишати. Але все це виглядає так, немов його агенти, з якими він підписав контракт десь рік тому, працюють над тим, щоб або знайти йому новий клуб, тому що в нього завершується контракт влітку дві тисячі двадцять шостого року, або просто нагадують керівництво Шахтарю, що дивіться, наш гравець класний, ним цікавляться, тому давайте підписуйте з ним новий жирний контракт, або він просто перейде кудись безкоштовно. До речі, продовжуючи про Шахтар, то з'являється все більше і більше новин від португальських джерел, що Бенфіка дуже хоче Георгія Судакова і наче вже готовить для гірників пропозицію у розмірі тридцять мільйонів євро, що повідомляється, наче повинно влаштувати гірників. Окрім цього, португальське видання «Рекорд» пише про те, що сам Судаков вже звернувся до керівництва Шахтаря і попросив, щоб його продали, бо ну, не хоче залишатися тут. Перехід Судакова до Бенфіки був би ідеальним переходом, тому що ніякі Наполі, які ним цікавились, Ювентус або інші клуби там А П Л, для нього це буде дуже засильно. Ну а перехід до португальської ліги, яка є ну, кращою, ніж наша, але не настільки, щоб йому було важко. Ну а Бенфіка також, їй потрібен якийсь атакуючий півзахисник, тому, звичайно, ну, було б ідеально просто. Ну і водночас Шахтар зараз завершує трансфер бразильського гравця Ісака з Флуміненсе, за якого заплатить десять плюс два мільйони євро. Тому, можливо, цей гравець Ісак – це заміна Судакову. Якщо не зараз, то точно через півроку. До того ж, повертаючись до Судакова, то ну, просто немає сенсу його залишати зараз на Лігу конференцій. Він не буде дорожчий після цього турніру, якщо навіть Шахтар туди потрапить. Тому ну, треба продавати і будувати новий Шахтар, з яким планувати стати чемпіонами і вже намагатися потрапити до Ліги Чемпіонів. Досить цікава та водночас смішна новина вийшла про Динамо та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Як повідомляє Ігор Бурбас, ці клуби конкурують за молодого костариканця Крейчела Переса. У свої двадцять років футболіст вже почав виступати за дорослу збірну. Я вже не вперше бачу, як у цього джерела є така новина, що якийсь український клуб цікавиться гравцем, то Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, то Олександрія цікавилась якимось захисником, і поруч є Динамо, що вони також ним цікавляться. Але все це виглядає так, немов що наші джерела намагаються якось підштовхнути українські клуби до цього трансферу і показують, ось дивіться, ним цікавиться аж Динамо, тому мерщій купляйте його.
До того ж, як можна взагалі повірити, що Динамо зараз може когось придбати? Всі ми знаємо і бачимо, що у киян грошей немає, навіть якщо там за Забарного щось прийшло, всі ми знаємо, куди ці гроші пішли. Тому ніяких трансферів у Динамо не буде. До того ж, як на мене, цей гравець ну і близько не підходить для Динамо. Ну і просто не можу пройти осторонь супертрансферу в першій лізі, де одеський Чорноморець оголосив про трансфер досвідченого захисника Євгенія Хачеріді. Востаннє Хачеріді грав за аматорський клуб «Авангард Лозова», туди його запрошував Олександр Гладкий, а до цього на професійному рівні, якщо я не помиляюсь, він грав у дві тисячі двадцять першому році. Тому насправді поки що не розумію, навіщо його взагалі запросив Чорноморець. Що він з ним буде робити? Ну, аби що зробити легендарну зв'язку збірної України часів чотирнадцятих-п'ятнадцятих років, але не більше. Звичайно, Хачеріді дуже досвідчений гравець і може багато підсказати молодим гравцям Чорноморцю, але не більше. Ну, можливо, перейде там з часом у тренерський штаб. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!